Всім привіт! Сьогодні хочу показати вам, як робити скін в minecraft. Для початку заходимо в Оперу, у Google або Яндекс і пишемо на англійській мові скін minecraft. Ой. Зараз. Я там вам під відео вилишу, як не хочете так власно, то має писати The Skin Minecraft Skins. І вибирайте собі любий скін. Любий, наприклад, цей. Містер Катер. Можна подивитися, на якому фоні він буде робити. Можна переглянути його так вручну, пересувати його. Можна його перемалювати, то я не знаю, а то скидувати на комп'ютер. Нажимайте то і скидуйте. Коли він у вас вже скинувся, ну, у мене чуть інакший. Коли він у вас кинувся, то заходьте в ігри minecraft. Якщо у вас нема папки minecraft, і то значить треба нажати на праву кнопку на розхождення файла. Розхождення файла. І заходимо в bin і minecraft. Відкриваємо з допомогою любого архіва. Ну, і шукаємо папку mob. Во він. Ой. І видаляємо папку char. Удалить файл. І переводимо цю папку, то і ту фотку, яку ви хочете скинути, цей скін має писати char. Я вам під відео положив, як воно пишеться. Просто переставляємо його сюди. Все, виключаємося і заходимо в minecraft. Що так довго? Ми включили. І ще вам скажу один секрет. Якщо натискнути Force Update і то у вас буде нова версія minecraft. Ну, мені то до вподоби.
І у мене версія 1.5, ну, але скини йдуть на любу версію. Ну, на любий мір заходу. І побачимо, що у нас такий скін. До побачення, з вами був Рибак Максим. Ставте лайки. До свідос.